Доброго раночки, мої дорогенькі. Сьогодні понеділок, п'ята ранку, ще сонечко тільки-тільки піднімається і вже ми працюємо. Хочу вам показати свою красуню черешню. Цвіла, зараз я переведу камеру. Цвіла наша черешня, коли йшов сніг і був мороз. Я її обробляла антистресантом. Ну і маємо. Маємо ягоди, вже ми їх тут і, і, і продавали, і їли самі, і пригощали сусідів. Ну, ось такі. Слава Богу, я її обробила, і тут є плоди. Ми Кривий Ріг і Дніпропетровська область, і коли було масове цвітіння, то у нас падав сніг і було погода мороз. Стояв, тут обробила, а на дачу не добігла і немає, на жаль, ні одної ягодки. Все цвітіння було, а ягод ні. Ось такі були у нас справи. Ми навіть вчора ввечері нарвали ось сюди декілька відер, два на продажу, одне побільше, одне поменше відро на продаж. Сьогодні хоч понеділочок, ну треба вийти і продати, бо це ж такий товар, що чекати не буде. Вчора також дитина була, нарвала черешень, і ми трошки продали. Ось такі. Вони не дуже крупні в цьому році, ну, червоні, добрі, солодкі, але не крупні. Ну, слава Богу, і за те. Ще маю на остатки ось таку петунію, теж завтра вже поїде на продаж. Така в кашпо. А тут у мене такий невдалий приклад. Ой, купила, треба буде ремонтувати. Маю таке старе кашпо, на ножки велике, але воно не має дирочки. І, на жаль, все здохло. Ну, у мене є черенки, підсажу новий, виковирю отсюда во всю землю, зробимо гарячим гвоздем чи чимось дирки і, ну, насадимо нового. Ось така калібраха у мене є. Тут вона в такому старенному-старенному глиняному горшику. Звичайно, там є дирочки, і вона дуже гарно розвивається. Так, така гарненька-гарненька. Ну, ось я їх собі трохи насадила, трохи радує мене. А це, звісно, ну, ще маю ось такі. Також вони Такі невеличкі, вони в невеликих горшиках, але вони дуже гарні. Це та, що я сіяла сама насінням, така гарненька вийшла. Ви знаєте, петунію сіяла вперше, це нескладно, буду сіяти і надалі. Маю ось таку, то купувала черенок в стаканчиках. Як вона відцвітає, вона має такий більосий колір, а коли тільки розквітає, то така синя. Вона не дуже крупна, але дуже-дуже гарна. Така нею милуватися можна, дуже гарна. Тайдальчик в великому кашпо у мене стоїть. Ще дуже гарна квітла, така накручена розочками, такими маліновими розочками. І дає бутончиків ось нові, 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 і скоро піде. Ще маю на продаж такого огромезного тайдала. Вже в мене виріс, заквіт. Надо йому срочно пересадочка, бо він у маленькому горшику в мене живе. І треба вже, хоче він в нову сім'ю, дуже хоче. <laughs> Ще маю такі ж, тут собі на підвіконня поставила, такі гарні квітнуть. Так, я їх поливаю, я їх підкармлюю, підкармлюю мастером три двадцятки, ярой підкармлювала, підживлювала, обприскувала я їх фунгіцидом і від шкідників. Ще вам хочу показати. От маю ще ось таку. Така вона, не знаю назви, на, аби, на, треба якось знайти, може хто знає назву, підскажіть, як називається та петунька. Така кучерява-кучерява. Та щоб купити насіннячко на той рік і посіяти собі. І тут та, що я сіяла сама, вона також така кучерява. Трошки збільшу вам квіточку. Гарна, пишні такі кущики. Це були чешські насіння. Можливо ж вони похожі. Ну от, ця така кучерява, і ця тільки та біла, а та малинова. Таку маю петуню, насадила собі, трохи продавала, трохи собі для краси лишила. Ще маю ось таку висячку в кашпо, в невеликому на бесідочку собі повісила. І така зоряне небо червона, вона така бордова. Телефон, на жаль, не передає кольору. Вона не дуже велика, не агресивна, вона така скромненька дівчинка, але безконечно вона квітне і дає такі гарнючі квіти. Супер, дуже радують. По залишкам по розсаді лишився міні-сельдерей, заберу на дачу, висажу. Ще граюсь я з маленькою айстрою. Такі в мене геть-геть дітки є. Я підсівала, знайшла в магазині якісь ем, гарненьке таке біло-розове насіння піоновідної айстри. І ось іще я її підращую. Ще маю На залишку забулася за нього, за той горький перець, на нього вже є оплачений, мабуть, штук двадцять перцю, а то залишок собі посаджу. І такі буде мені на розвод на черенок на той рік гвоздичка. Ось така. І така простенька однорядна. Якщо ця пишна, то ця однорядна, але також дуже-дуже гарна. Буду знімати черенок і садити, садити і садити, щоб не купувати на той рік. Розквітає ромашечка. Ось Альонка волохата. Бачите, що робить по краю, виїдає все жовте, і ромашка становиться геть непридатна. Ось такий жучок. Ой, це такий мій шкідник дуже-дуже сильний. А та Альонка волохата виїдає все біле. Білий піон, білу ромашку, білу троянду. Все, що маю біле, все виїдає. Отже, такий жучок не лишає такого чорного сліду. А оця Оленка волохата, ось ось сидить вже. Вона виїдає. І її у мене якесь нашествие цей рік дуже багато. Дуже багато робить мені шкоди. Ну, боремось, бризкаємо, збираємо, вибираємо, ставимо сині миски, вона падає на синю миску, в миску синю з водою, і вона туди падає, і там плаває потім в той воді. Набирається така жовта ромашка, вже дає гарні бутони, скоро-скоро розквітне, такого жовтого кольору. Тут у мене її небагато, але трошки є, буду розмножувати. Маю ось таку красуню. Вона невисока, стає такі моцні стебла. Ось примадонна, трояндочка, треба повирізати. Ну і покажу вам, тут така теж гарненька є. Такий дає великий кущик, багато дає квіточок, на зріз суперова трояндочка. І ось виїдало мені, під'їдала та Оленка. Трохи її покусала мені ту трояндочку. Ну нічого, піде. Така красуня, дуже ніжного кольору. Вона майже не колюча, примадонна, дає прямі стебла, гарний бутон такий бокалевидний, плотненька, дуже ніжна. З неї виходять гарні букети. Вже робила багато зрізу, багато букетів. Ще маю ось таку двохкольорову. Ем, забулася назву, на жаль. Тут вона така бордова, неначе вілюрова, а з цього боку білява. Також має мало колючок, небагато. І дає великі удочки і багато цвіту дає.
Маю тут три кустика спреєчки Мірабель, такі маленькі червоні квіточки. Дає в цьому році тут такі низенькі пагани, а один дало великий. І за тих морозів, ну, працювали стимуляторами, слава Богу, щось трошки витягнула. Тут ситуація трошки краща, на дачі хуже. Там з трояндою трошки хуже ситуація. Працюємо, поливаємо, обробляємо. Ну, ось такі дає удочки Мірабель. Гарна спреєчка, кому потрібно, будете знати, купуйте. Така ще починає розквітати, е, теж спреєчка Сара. Дає ось такі бутони, окрас такий рожевий, такий рожево-персиковий, ну, гарний такий окрас, міленькі-міленькі такі трояндочки, дуже-дуже гарні. Має висоту, має висоту сантиметрів з п'ятдесят, ну, більше вона в мене і не була. Ні, ні разу, не, тут уже года чотири у мене сидить. Ну, також трошки ж прихворіли в цьому році із-за тих морозів. Ну нічого, вже починаємо різати, вже перша зрізка йде, вже робили багато букетів, багато здавала на опт. Ріжемо, працюємо після цвітіння. Ось бачу вже й хворобу. Оця Сара дуже така хвороблива дівчинка. На неї нападає сира гниль, і її треба швиденько обробити, бо буде біда, попригає на інші рослинки. Будемо обробляти. Красуня Експлорер набирається, набирає цвітіння і відкривається також. Кому на зріз, майже немає колючок, не колюча, має довгий стовбур і чарівну квітку. І довго-довго не розкривається в бутоні. Рядом Ельдора вже теж скоро буде розквічуватись. Ось такі яркі, і вони такі, як, ну, такі <laughs> кучеряві тут по краю. Вони має невеликий бутончик, але дуже такий кучерявий. Тут не пасинкувала щось, я хочу, щоб їх було багатенько, бо троянди в цьому році в мене не так багато розквіченої. Щоб було на бутони, мені треба багатенько. <laughs> Вже і набирає колір кермек, дав гарні пагони. Ну, ось починає, починає дома. А на дачі ще трошки його треба підкормити, підживити. І також він догоне. Ну, класний кермек вже починається. Слава Богу, дуже довго я його чекала. Він нам дуже подобається. Багато з нього беремо зрізу. Класна рослина.
Ось іще маю таку красунечку, міленьку, Flash Fire, по-моєму, називається спреєчка. Дає такі вудки великі, огромні. Вона у мене тут уже другий рік сидить. Ну і от буде чудова гілочка на зріз. Вона така має, бачите, разнокольоровий, бордовий з таким молочним, з прожилочками. І кожна трояндочка трошки різна. Це більше червоного, тут більше білесенького. Бутончики взагалі такі фантастичні, супер. Не боліє, не хворіє, має такі вудки класні прямо. Ну от на букети, мені то, що треба для букетниці, супер. Ще маю таку спреєчку, зніму комашку. Ізі, спрейка невисока, дає гарні такі чарівні квіти. Ось теж тут уже, бачите, чорненьке. Ось тут уже була та Оленка. Ну, ми будемо травити, бо опять прискати треба, обробляти все. Дає гарні, гарні такі квіти, дуже гарні. Маю небагато таких кущиків, два чи три. Ось вона в бутоні. Бутончик невеликий, маленький, але дуже-дуже гарний, дуже ізі. Дівчатка, може комусь треба, невисокі, гарні, дає гарні пагони і гарна чарівна квітка, і полюбуватися, і на зріз, кому як треба. Супер. І тако зрізали, полили, підкормили, вона знову вигнала свої гарні пагони і гарнючі квітки. Вона не запашна, но вона чарівна, така дівоча-дівоча. А тут маю в'юшку полька. Ой, це зараз не дасть нам порозмовляти. Полька, вона така має міцні стебла, міцні, і розігнути їх це, це будь ласочка. Попитаємо ще трохи показати вам ту красуню. В'юшка, полька. Ось так вона вже відцвітає. Цвіте досить довго, днів десять, держить бутон, дає ще бокові бутончики, вони досить плотні. І от цю полічку я також беру на букети. Такі міцні в неї стебла, ось така вона в бутоні. А ось така полічка вже розкрита, це їй дня три. Тут вже днів п'ять така квітка, дуже гарна, має дуже гарний колір, суперова. Ось подивіться, яка чарівна. Дівчатка, хто буде вибирати в'юшечки собі на продаж, купуйте полічку. Вона невисока, але має дуже міцні стебла. Якщо таку В'юшечку можна розвести там вправо-вліво по бокам, то цю, на жаль, ну от вона як шраб. У мене пострижена як шраб, високий такий шраб. І ще вона буде і буде. І вона чарівна тим, що ви її, вона відцвіла, ви її зрізали, і вона набирається новими бутонами, дали водички, гарно хоче пити, гарно треба підкормити її. І має такі чарівні, такі, такі стебла, вона не хворіє. Вона у мене тут сидить в гордому <laughs> одиночестві, така сама собі росте, але вона класна. Я собі на дачу хочу іще таку красуню, полічка, полька. Такий розово-абрикосовий колір, гарнючий, просто кус. Хочу так підняти вам вище і показати, мабуть, буде видно, дуже гарно. Тут попереду хати маю ще теж трояндочки, така жовта, гарненька, така сонячна. Теж дуже гарні букети з неї і гарні, е, просто для краси. Але вона швиденько відквітає. І от вже треба прибирати, але вона постійно дає нові букети. Є у мене тут Black Magic. Це така Джесіка. Це така робоча лошадка, працьовита і дає до морозів, до вже сніг стоїть, лежить, льод, сніг падає, а вона ще квітне. Така бордово-червона квіточка, гарні дає стебла, вона колюча. Колюча. Вона також ми її і обробляємо, і даємо підживлення. Тут в ногах в неї спреєчка маю таку, Яна спреєчка така буде гарна, розквітне, я вам покажу. Вже Луї де Фюнес. О, для себе, для полюбуватися дуже гарна квітка, дає багато бутонів, відцвітає, де вже квітку з неділю. Тут, мабуть, вже днів з десять тої квітки вже, звичайно, сипеться листя. Листя в неї не багато, пелюсток небагато, але дуже-дуже гарний такий колір, помаранчевий. Ось вона тільки починає. І таку дає огромну шапку. І така дуже гарна, супер. Глорія в мене в цьому році дуже гарно заквітла, вже відквітає, буду обрізати. Вже відквітає моя Глорія, тут пошивала.
Так, ще спреєчка така помаранчева. Ще мені дуже подобаються ці ромашки, такий куст і такі гарні жовті ромашки. Радують сонечку, довго цвітнуть, навіть от ці вже відквітли, а нові ось хочуть вже бубончики відпускатися, а цей ще геть-геть закритий, а цей відквіт, а цей квітне. І вони обільні, і дуже-дуже, і геть неприхотливі, дуже радують. Маю такої матрикарії, така ромашечка матрикарія насівається. Дуже також вона мені потрібна до букетів, ставлю як флористична така добавочка. І вона мені просто необхідна. Не все виходить, не все встигаємо, не встигаю навіть все показати. Ну, хочу вам ще показати на останок ось таку красуню. Перший рік квітне П'єр де Ренсар. В'юшка дуже чарівна, дуже, дівчата, купуйте собі таку красу, посадіть собі в своєму саду, і нехай вас радує, <laughs> нехай все у вас буде добре. Хочу з вами попрощатися на цьому, на цій чарівній красуні. Дуже довго держить квіточку, тут цієї квіточки вже більше тижня, і вона ще, от я її трогаю пальчиками, і вона не сипеться. А це ще тільки-тільки бутончик. Вона така тендітна, дівоча, я скільки на неї дивилася, яка ж вона, а вона ще краще не передає телефон тої краси, яку вона має. Так, дуже-дуже гарно. Засаджуйте нашу таку стражданну Україну такими чарівними квітами. Ось так. Ну, все добре, мої дорогенькі. Хай у вас все буде добре. Хай день складеться добре, сонячний і лагідний. Пишіть коментарі, у кого які квіти квітнуть, як квітнуть ваші трояндочки, як сади ваші розвиваються. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре, бувайте!